Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 17 жовтня 2024 року було опубліковано нові соціологічні опитування щодо рейтингових позицій віцепрезидентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у таких хитких штатах, як Арізона та Пенсільванія. Зараз ми дуже коротко обговоримо ці показники. Отже, розпочинаємо ми з опитування від Центру громадської думки Лоуела Масачусетського університету від 17 жовтня щодо позицій кандидатів в штаті Пенсільванія. Тут спостерігаються наступні результати. Камала Гарріс має перевагу над Трампом в 1%, її підтримали тут 46% опитаних респондентів, Трампа 45%. 6% не визначились, інші кандидати менше 1%. Тобто тут ми констатуємо зовсім невелику перевагу Гарріс над Трампом. 46% проти 45%. Але ми також тут розуміємо, що боротьба за ці 6%, так, вона буде вестись для того, щоб вже остаточно було визначено перевагу, так, в бік одного чи іншого кандидата. Але це, знову ж таки, одне з опитувань. Воно проводилось у період з 2 по 9 жовтня, було опитано 800 вірогідних виборців, похибка склала 3,97%. Далі, опитування CBS News YouGov від 17 жовтня щодо позицій кандидатів у штаті Арізона. Результати дослідження наступні. Трамп має підтримку 51%, Гарріс 48%, розрив 3% між колишнім президентом та віце-президенткою США. І ми також констатуємо, що якщо ми дивимось на зведені опитування в The Hill, то перевага Трампа над Гарріс в цьому штаті, вона зростає. Якщо у Пенсільванії перевага Гарріс, так, вона зберігається, там 0,3%, то у Аризоні Трамп випереджає Гарріс вже на більше ніж 1% по зведеним опитуванням в The Hill. Власне, це опитування проводилось у період з 11 по 16 жовтня. Було опитано 1439 зареєстрованих виборців, похибка склала 3,3%.
Ось такі опитування були опубліковані 17 жовтня. Ми будемо продовжувати відслідковувати інші соціологічні дослідження. В неділю, 20 жовтня, ми стандартно проведемо аналіз зведених опитувань The Hill для того, щоб побачити ситуацію в всіх хитких штатах, так, щодо позицій Гарріс та Трампа. І також повернемось до Сенату, там також ведеться боротьба за майбутній контроль над Конгресом Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!